Коаліційний уряд консервативних партій, про який говорили, що він геть посварився, обіцяє осінь реформ. Німецькі політики виходять з відпусток і вже ухвалили бюджет року, що за кілька місяців закінчиться. Запланований цьогорічний борг 140 мільярдів євро. Днями громадськості повідомили, що коаліційно на три партії політики хильнули по кілька келихів пива і все владнали. Урядова коаліція міцна як ніколи. За спільною вечерю німці домовились економити разом. Ми дійсно провели дуже хорошу, дружню, відверту розмову. Ми їли не тільки салат, ми мали легку вечерю. Ми навіть випили по келиху чи навіть кілька келихів пива і обговорили між собою різні теми. Ми також дуже конкретно обговорили питання, що ми, наприклад, будемо робити з допомогою під назвою Бюргергельд. Я думаю, можу сказати, що Бербельбас також поділяє мою думку, що ця система не може продовжувати існувати в тому вигляді, в якому вона є сьогодні. Що також викликає негативне ставлення до працівників. Цівників, і ми дуже відкрито, дуже добре і ще раз дуже колегіально поговорили про це. Те, що в політичній суперечці, в якій ми перебуваємо, іноді лунають жорсткі слова, це нормально. Ти можеш це витримати, і я теж у суперечці, про яку ви всі дізналися, йшлося про те, щоб знайти позицію і внести ясність. І Фрідріх Мерц, щойно сказав, що йдеться не про те, щоб зруйнувати соціальну державу або скоротити виплати, але вона потребує реформ. І я ніколи не заперечувала цього. Насправді ми. Дійсно дотримуємося одного курсу, і я вважаю це правильним мені також дуже сподобалося, що вчора була вечеря, навіть попри те, що це був лише легкий салат. Мабуть, вона була дуже смачною, бо тепер Фрідріх Мерц на ти з усіма членами СПД. А я залишаюся на ви. Це дає мені більше можливостей. Відчувається, що в коаліційному комітеті все йде добре, та це не означає, що ми і надалі не будемо обговорювати проблеми жорстко і гостро.